У Харкові цьогоріч перехоронять двісті двадцять п'ять останків померлих зі стихійного поховання на харківському кладовищі номер вісімнадцять, як йдеться у відповідному тендері «Прозоро». На це департамент житлово-комунального господарства Харківської міськради виділив три мільйони і майже сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Переможцем аукціону стало комунальне підприємство «Ритуал» Харківської міської ради. Ну і таким чином вартість одного перепоховання становитиме трохи більше шістнадцяти з половиною тисяч гривень. Минулого року той самий замовник та переможець тендеру уклав угоду на перепоховання дев'яносто дев'яти тіл померлих на суму у півтора мільйона гривень. У Харківському антикорупційному центрі нагадали, що у двадцять другому році на міському кладовищі півроку ховали людей без трун, просто у траншеях. Прокуратура навіть відкрила два кримінальних провадження, але підозр, кажуть, у громадській організації досі ніхто не отримав. Швеція допоможе у розслідуванні чергового пошкодження підводного кабелю у Балтійському морі. Про таке у соцмережі Ікс написав прем'єр-міністр Ульф Крістерсон. А він повідомив, що перебуває у тісному контакті зі своєю латвійською колегою Евікою Сіленою, Сілінею. Є дані, що принаймні один кабель передачі даних між Швецією та Латвією був пошкоджений. А він належить саме латвійській компанії. Ну і нагадаємо, що сьогодні у Балтійському морі був пошкоджений підводний оптоволоконний кабель Латвійського держцентру радіо і телемовлення. Прем'єр-міністр, прем'єр-міністерка країни скликала нараду щодо цього інциденту.